Існує стереотип, що геніальність – це спалах юності, а старість – неминуче сутінки, коли творча енергія вичерпується і амбіції поступаються місцем спокою. Проте погляньте лише на цю останню роботу українця Іллі Ріпина, і аж ніяк не Рєпіна, його «Запорозький заповіт». Де тут сутінки? Це суцільна експресія, буяння кольорів і форм. У цьому сюжеті я покажу, що найпотужніші твори мистецтва часто народжуються саме тоді, коли їх творець стоїть на порозі вічності. Уявіть собі вісімдесятивосьмирічного Мікеланджело, який до останнього подиху врізається в мармур, створюючи свою найдуховнішу скульптуру, що випередила час. Або Луїз Буржуа, яка лише на схилі літ отримала заслужене визнання і створила свої найвидатніші шедеври. Не кажучи вже про Анрі Матісса, який в останні свої роки винайшов нову техніку, або того таки Ріпина, чиє останнє полотно досі доводить росіянських критиків до сказу. Чому? О, про це ви дізнаєтеся, додивившись цей сюжет до кінця. Адже ви дивитеся канал «Культуртригер», я, соціолог культури Богдан Олег Горобчук, був би вам вдячний за вподобайку цьому відео та за підписку на наш канал. Щиро подякую за участь у новому зборі групи тридцять п'ять на позашляховики для пілотів дронів ГУР. Гляньте в описі, а я почну. Клод Моне, якого називають батьком імпресіонізму, присвятив усе своє життя вивченню світла та кольору, намагаючись вхопити на полотні мінливо гостру сучасність і миготливі враження від природи. Його серійні роботи, такі як «Копиці» або «Руанський собор», стали революцією в живописі, оскільки були справжнім дослідженням того, як об'єкт не може існувати поза світлом, яке його освітлює і саме стає героєм зображення. Детальніше про це ось у цьому сюжеті. До вісімдесяти років Моне вже став патріархом французького мистецтва, заможним митцем, який, однак, дедалі частіше усамітнювався у своєму саду в Живерні, де знайшов головну тему останніх трьох десятиліть свого життя. Саме ставок із вигнутим містком і водяними ліліями став для нього нескінченним джерелом натхнення, яке рухало ним до самого кінця. Проте цей пізній період був затуманений прогресуючою катарактою. Хвороба не лише погіршувала художникові зір, а й кардинально змінювала сприйняття кольору, що створювало додатковий вимір у цих творах. Хтось називав це катастрофою, але якщо відкинути стереотипи, це був новий, інакший період творчості, дещо співзвучний з фовістськими пошуками, хоч сам художник найпевніше того й не бажав.
Але що точно бажав, це творити далі, скільки дозволяло життя. Пізні роботи Моне, водяні лілії та віддзеркалення верби, ставок із водяними ліліями та плакуча верба, японський пішохідний міст, а також неймовірний і пульсуючий трояндовий шлях, ці медитативні, сугестивні полотна значних розмірів відкривають нам митця, якого в останню чергу можна назвати немічним. А як ви оцінюєте силу цих картин? Тут Моне відмовляється від лінії горизонту, занурюючи глядача безпосередньо у водний простір, де небо, вода, вербові гілочки та квіти стають єдиним цілим. Ці твори, які він заповів державі для створення імерсивного простору в музеї Оранжері, стали своєрідним пророцтвом абстрактного експресіонізму, живопису дії, адже ми можемо лише уявити, з якою експресією це писав літній геній. Анрі Матісса разом із Пабло Пікассо зазвичай вважають одним із титанів, які призвели до революційних змін у візуальному мистецтві протягом перших десятиліть ХХ століття. Саме вони відповідальні за ті фундаментальні зрушення в живописі та скульптурі, адже назавжди змінили уявлення про те, яким може і повинно бути мистецтво. Матісів шлях до визнання розпочався з провокації. Інтенсивний колоризм робіт, створених між тисяча дев'ятисотим і дев'ятсот п'ятим роками, приніс йому славу як одного з лідерів фовістів. Ця назва, що походить від французького «фоу» – «дикий звір», ідеально передавала шок публіки від його сміливого, майже неприборканого використання чистого кольору. Протягом наступного десятиліття Матісс створив чимало зі своїх найкращих робіт, розробивши суворий стиль зі сплощеними формами та витонченим декоративним візерунком. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році він переїхав до передмістя Ніцци на французькій рів'єрі, де його стиль став більш розслабленим, що у тисяча дев'ятсот двадцятих роках принесло йому визнання критиків уже не як бунтаря, а як шанованого продовжувача класичної традиції французького живопису. Здавалося, що митець, який пройшов шлях від дикого звіра до поважного класика, міг би спокійно спочивати на лаврах. Однак доля підготувала йому останнє, найважче випробування. Тоді семидесятидвохрічний художник уже пересувався на інвалідному візку, що практично унеможливлювало роботу за мольбертом і, здавалося б, ставило крапку в його кар'єрі. Проте саме це фізичне обмеження спровокувало один із найнеймовірніших творчих проривів в історії мистецтва, який сам Матісс називав своєю другою молодістю.
Митець винаходить техніку декупажу, починає вирізати фігури з пофарбованого гуашшю паперу, складаючи з них масштабні композиції. У свої вісімдесят з гаком він створює серію «Блакитна оголена», де досягає граничної простоти та виразності форми, про що мріяв усе життя. Декілька робіт з цього періоду я бачив особисто в музеї фундації Бейлер. Ось навіть Еллу сфотографував на тлі кількох робіт Матісса. І скажу щиро, вони вражають особливою енергією тонко налаштованої простоти. Цей метод, який дозволяв Матіссові малювати ножицями, став не просто заміною живопису, а його логічним продовженням і синтезом, адже в нього колір і лінія стали нероздільними. Це унікальний приклад того, як людський дух, незважаючи на фізичну неміч, здатен знайти нову мову для вираження краси. А вам до вподоби ці пізні роботи видатного митця? Напишіть у коментарі. А я тим часом хочу подякувати нашим патронам та спонсорам на Ютубі, адже саме завдяки їхній підтримці ми можемо створювати такі сюжети. Імена найактивніших із них ви зараз бачите на екрані, однак ми щиро вдячні усім нашим благодійникам. Ми будемо раді бачити серед них і вас, тому що кожна гривня вашої підтримки – це інвестиція в якісний україноцентричний контент. Подробиці у описі. Луїз Буржуа була унікальною фігурою у мистецтві ХХ століття, оскільки її творчість, глибоко особиста та психологічна, і навіть психоаналітична, тривалий час залишалася в тіні домінантних, типово чоловічих напрямків американського мистецтва, як от абстрактний експресіонізм або ж мінімалізм. Луїз Буржуа – француженка, але відбулася як мисткиня у Сполучених Штатах і пройшла до визнання, мабуть, найдовший та найскладніший шлях серед усіх митців та мисткинь ХХ століття. Скульпторка-сюрреалістка, протягом десятиліть вона працювала, досліджуючи теми дитячих травм, сексуальності та сімейних стосунків. Однак справжнє визнання прийшло до неї лише після її першої великої ретроспективи в Музеї сучасного мистецтва в Нью-Йорку, коли їй був сімдесят один рік. Цей пізній успіх не став для неї фінальним, мажорним акордом кар'єри. Здається, це була лише увертюра. Саме після вісімдесяти років Буржуа творить свої знамениті монументальні скульптури та інсталяції, серед яких іконічна «Маман» тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, гігантська бронзова паучиха, яку вона створила у вісімдесят вісім років. Ця робота, що стала одним із найвпізнаваніших символів сучасного мистецтва, є складною алегорією коментарем до постаті її власної матері, яка була ткалою, творила гобелени і розумна, немов паучиха Арахна, плела свою липку павутину сімейного життя. Фігура Маман є водночас загрозливою і парадоксально тендітною, грандіозною та витонченою.
У той же період Луїз Буржуа створила дві знакові серії закритих інсталяцій, які вона назвала клітинами. Кожна з цих інсталяцій – це камерний простір, наповнений символічними об'єктами, знайденими предметами та особистими речами художниці, які несли для неї потужний емоційний заряд. За її власним визнанням, ці роботи є фізичним уособленням різних психологічних станів, насамперед болю і страху. Так, уже в поважному віці Буржуа змогла перетворити свій найглибший дитячий досвід на універсальні і потужні мистецькі образи, які стали вершиною її творчості. Однією з найцікавіших українських живописних робіт для мене є картина «Гопак», пізній шедевр Іллі Ріпина, полотно неймовірної сили та експресії, яке цілковито змінює однобоке ставлення до цього видатного митця винятково як до реаліста. Так, його запорожці іконічні та невимовно сильні, але й «Гопак» не слабша робота, просто зовсім інакша. Вона страшенно муляє росіянським мистецтвознавцям, оскільки свідчить про винятковий інтерес Ріпина саме до України. Художник ніби заповідав: саме Україна мені важлива, Україна демократична, республіканська, запорозька. І саме тому московити так багато брешуть у контексті цієї картини. Але й справді, дуже, дуже багато питань до цієї роботи, до її стилю, до цієї пастозної барвистості, а головне до того факту, що її автор, визнаний і бездоганний реаліст Ілля Юхимович Ріпин, найвідоміший російський художник усіх часів, на думку самих росіянців. А тут ні тобі реалізму, ні росіянців. Загальноприйняте у росіянській критиці ставлення до пізньої творчості Ріпина можна окреслити тезою одного з багатьох його учнів, художника та критика Ігоря Грабаря, який описував її як період творчого занепаду. Але зараз цю явно соцреалістичну за духом тезу підважують сучасні дослідники. Творчість Ріпина, а особливо пізній її період, всіляко опирається за ідеологізованій естетиці, тому совєтські критики намагалися повернути в стіло його бурхливу творчу свободу, натякаючи на артрит, який нібито спотворив його бездоганний реалістичний стиль. Але ж як тоді пояснити ці його пізні портрети? І все ж саме картина «Гопак» є найпомітнішим шедевром, який розбиває тезу про занепад. Адже це надзвичайно експресивне полотно з глибокою історією. Ну як полотно. Крізь фарбу на картині проступає малюнок лінолеуму. А ще на роботі видно патьоки, що є яскравим свідченням відходу Ріпина від реалістичної акуратності на користь нестримної експресії, властивої авангардизму. Те, що тут є, це ігнорування фізичного простору, його властивостей, усіх цих строгих уявлень про верх, низ, золотий перетин чи лінійну перспективу. Цього в гопаку немає і близько, як немає і кольорової гармонії, майстерно виписаних мазків або що. Є чиста експресія, символізм кольорів, рухів, поз.
На старість людям, вочевидь, властиво пригадувати дитинство, а воно в Ріпина було переповнене українською старовиною, розповідями про козацьку минувшину. Тож чи варто дивуватися, що у передчутті остаточної немочі Ріпин у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році таки повертається до гопака у прагненні завершити картину? Тоді ж він відновлює листування з Дмитром Яворницьким. У листі тисяча дев'ятсот двадцять шостого року він повідомляє: «Під великим секретом признаюся вам, що я знову взявся за Запоріжжя. Ну, певна річ, знову пішла в хід уся Україна. З якою радістю, з родинним трепетом серця, з жадібністю перечитую я все, що знайшлося. Тижні зотри я дуже погано почувався, але все ж таки, спираючись то на шафи, то на стіни, не кидав січі, підповзав і відповзав. Картина виходить красива, весела, навіть столітній дід навприсядки пішов. Підвипили, скачуть. Довкола веселий пейзаж, який і був. А як вам ця остання картина Іллі Ріпина, цей його заповіт, над яким він працював до самої смерті? Поділіться враженням в коментарях. А поки ви пишете, маю нагоду розповісти вам про онлайн-гру на основі класичного українського живопису UAart. Ця гра – поєднання живопису та анімації, а ще в ній кожна картина буквально звучить. Тож, якщо бажаєте знайти метафоричний ключ до нашої ідентичності, поблукайте у грі коридорами віртуального музею у пошуках графічних ключів, знаходячи їх у найнесподіваніших місцях, на картинах. А тому переходьте за першим посиланням у описі до відео. Важливо й те, що в UAart можна не лише пограти, а й дізнатись багато цікавого про окупованих російською культурою українських митців, таких як Казимир Малевич, Архип Куїнджі, Олександра Екстер та інші. Ну і про нашого сьогоднішнього героя Іллю Ріпина, звісно ж. Мікеланджело, титан високого відродження, був універсальним генієм, а його досягнення у скульптурі, живописі та архітектурі здавалися надлюдськими, через що його і прозвали божественним. Створивши такі шедеври, як статуя Давида, розпис стелі Сікстинської капели та фреску «Страшний суд», він ще за життя став легендою, однак його останні роки були присвячені не спочинку, а наймасштабнішим і найглибшим проектам. У тисяча п'ятсот сорок шостому році, у віці сімдесяти одного року, Мікеланджело призначили головним архітектором базиліки Святого Петра, проекту, що перебував у занепаді вже п'ятдесят років. Він розробив проект величезного купола, який згодом назвали найвидатнішим творінням епохи Відродження.
У похилому віці, розмірковуючи про смертність, Мікеланджело створив низку пронизливих п'єт, які стали глибоко особистим висловлюванням на тему віри і страждання. У флорентійській п'єті, в образі старого Никодима, який опускає тіло Ісуса з хреста, митець зобразив себе самого, ніби прагнучи особисто взяти участь у цій священній сцені, хоча згодом у нападі розпачу розбив частину скульптури. Його останню роботу, п'єту Ронданіні, над якою він працював іще за шість днів до своєї смерті у віці вісімдесяти восьми років, так і не було завершено, оскільки митець висікав її доти, доки майже не вичерпався камінь. У такому вигляді ця скульптура набула надзвичайної абстрактної якості, що відповідає концепціям мистецтва двадцятого століття, демонструючи, як наприкінці життя бачення творця вийшло за межі фізичної форми. Історії цих семи митців ущент руйнують ейджистські стереотипи, досі поширені у нашому суспільстві. Вони демонструють, що так званий пізній стиль – це не ознака занепаду, а унікальна фаза творчого розвитку, не слабкість, а особлива сила. Звісно ж, це далеко не повна історія про митців-довгожителів, які не полишали пензля або різця до останку. Я міг би нагадати вам про Пабло Пікассо, чий пізній стиль часто характеризують як дикий та експресивний і водночас еклектичний. Його останні роботи стали повною несподіванкою для мистецького світу, але зараз вважаються пророцтвом неоекспресіонізму. Або про Тиціана Вечелліо, який навіть у свої вісімдесят продовжував невпинно працювати, виконуючи замовлення для найвпливовіших дворів Європи. А ще пізніше він пропонував конвульсивні, темні сцени без чітких контурів, як от його остання картина «П'єта», яку він писав для власної гробниці і яка вражає новизною та розкутістю техніки. Або наш Іван Марчук, який залишається активним у світовому мистецькому полі у свої майже дев'яносто років. Або, може, ви згадаєте імена своїх улюблених митців, які в літньому віці залишаються творчими або залишалися творчо активними, і навіть пропонували новаторські ходи у мистецтві. Цікаво було би про це прочитати. Пишіть у коментарі.